Давайте дивитися головну подію наступного тижня. Ми будемо дивитися тиждень з 17 по 23 березня. Вам відео актуальне, коли ви його побачили. І так, головна подія на цьому тижні для вас. Тут може бути таке, що вас очікує зустріч навіть з якоюсь дитиною. Може бути таке, що або ж приїде до вас та людина, чия ви дитина, тобто ваша мама, теща, свекруха, ну, якась бабуся, можливо, тобто ті, з ким ви пов'язані якимись такими родинними зв'язками, або ж ви поїдете навіть до своєї дитини. Тобто тут може бути зустріч зі своєю, ну, дитиною, або проведення якогось певного часу. Можливо, вам захочеться поїхати кудись разом з дитиною, або провести якийсь час, або відвідати якісь місця. От саме акцент на цьому тижні на дитину. Що? Ну, так, відпочинок може бути, якісь сімейні застілля, може бути таке, що в компанії це все буде з чоловіком якимось, ну, тобто такі сімейні посиденьки. Але будьте уважні, тут є вежа. Вежа може говорити, що в оцих самих посиденьках може бути якийсь конфлікт.